Один зустрічає, причина не кидається. Браво! Вова, помагай, Вова! Не бей! Хорошо, Вова, добре!
До, до вратаря, Егор!
О, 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 розбирай!
Нікіта є, Нікіта є!
Забирай гравця, не кидайся!
Обігруй!
Забирай м'яч в нього!
Швидше, швидше, швидше. Да, да, сперу надо.
Легко, Марк! Браво, Тьомич!
Ззаді,
Спокійно, пас вперед! Умничка, віддай, віддай! На м'яч!
Єгор! Сіли бігом.
Матвійчик забирай.
Спокійно, Тьома, спокійно, Марк!
Ближче, Марк, ближче, Марк.
Тьому дуже легко.
Дай сторону, Матвій! Женя!
О, Марк, де ви?
Бери, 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 Вовка!
Що, що, що ти
Що стоїш, Марк?
А где мы будем?
Вов, не кидайся!
Найди, Руслана.
Біжи гол забий.
Марк!
Та бери, обігруй, Нікіт!
Вов, достанеш, Вов, достанеш, Вов!
Ножкою грай!
Вова! Вова!
Обігруй, обігруй!
Вов, не
Бистріше!
Желтая.
зупиняйся, грай до останнього, Вов!
Швидше рішення, Нікіт, швидше рішення, бистріше з м'ячем.
Марк, нижче чуть-чуть. Причина!
Назар, колеса не поспускали?
Марк, бери.
Загоруль!
Відкривайся вперед, Нікіт.
Вов, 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 Причина, да, да, до дев'ятки.
Швидше, швидше!
Назар, ти нас
Причина з
Так, кидай йому
страхуєш.
ним!
Назар, Назар, ти в серединці нас страхуєш, Назар.
вперед, кидай йому просто вперед. Обігруй.
Не кидайся! А Тьома!
Що ти робиш? Куди ти прокидуєш? Обігруй, кажу.
Так, бери, Марк, Марк, бери, кидай аут.
Зеленая.
Куди ти його б'єш?
Е, жовтенькі, знаходимо
Ти можеш м'яч під контроль взяти?
Тьом, зараз круто.
зелененькі.
На випередження зіграв, все,
Куди ти б'єш зараз м'яч?
Нікіточка, знайди гравця.
відскочив назад.
Назарчик, тобі гравець біжить. Марк, працюй.
Все, Вовка, Вовка!
Обігруй, Марк. Працюй, працюй.
Марк, працюй.
Тьомка! Круто, Тьома!
Матвійчик, пробуй не стояти, Матвійчик, пробуй
Причина!
Да, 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 швидше.
там рухатись. Назарчик, страхуй.
Ну давай, біжи!
Да, да, швидше. А ні, ну ти зупиняємо.
Спокійно, спокійно, Мішуль, спокійно, м'яч виходить.
Нічого, воно то молодець.
Спокійно, ножка.
Міш, спокійно. Міша, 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 м'яч виходить за межі поля.
Що ти робиш? Спокійно, ножка. Три касання.
Спокійно, м'яч вийде, ти його поставиш і ведеш.
Уважно, гравці, Назар!
Назар,
Кидай гравці!
Артем, давай!
ага, Назар, бач неуважно. Лови м'яч.
Добивай!
Назарюш,
Нікіта, ножка!
Вова! Вова!
Біжи!
Назарюша, працюй. Швидше заходь, швидше
Вова!
Обігруй!
заходь, Нікіт.
Да, Тьома!
Назар, фланг, Міша в ручки, Міша в ручки, Міша в ручки, Міша в ручки, Марк швидше.
Вова!
Марк, я ручки!
Вова вище гравець, да! Наш аут! Вовка, відкривайся, Вовка!
Нижче опусти!
Не піднімайте ту руку, відкрийся!
Єгор, забіжи Бобров.
Кидай, Павлович, кидай!
Марк, стій! Стій! Марк, стій!
Кидай!
Е, Маркось, ти за... ось так стоїш, зрозумів? Нижче, нижче. Назар, де твій гравець? Назар, оце твій гравець, ось це твій.
Е, Марк, всередині гравець.
Назарюш, перед собою.
Марк, всередині гравець.
Нікіта, ти страхуєш Назара. Нікіта.
Ей!
Нікіта.
Вова!
Нікіта, ти чуєш мене? Нікіта.
Еще раз, еще раз кинь аут.
Артем! Артем!
Ще раз аут, Еще раз аут кинь, иди сюда.
Галка! Галка сюди!
Нікіта.
Нікіт бореться, а ти біжи до
Нікіта.
Іди ще раз аут.
останнього, Вова!
Нікіт.
Тільки не виходь за лінію.
Назара страхуй. Іди за Назара.
Вова!
Назар, от твій гравець.
Вова!
Можна, Назар, ближче. Нікіта.
Верни!
Працюй, Назар, працюй.
Марк, давай, давай, давай!
Ближче, Нікіта, ближче.
Бий! Бий!
Назар, працюй.
Вова! Давай!
Працюй, Марк, працюй.
Марк, підбирай обіг.
Дивись, Нікіта є.
Давай, Назар!
Нікіта є.
Дай, Марк, Марк!
Ззаді. Один ззаді залишся.
Тьома молодець!
Жовте.
Хлопчики, ми так не будемо Мені тут не потрібно.
Есть?
Я уже купила.
Вон там, іди, іди туди, Вов, іди туди.
Да, Назарюк.
Нашу только папа откроет.
Марк.
Жовтые.
Марк Ковальчук, сядь назад!
Іди, біжи вперед, быстренько, кидай, кидай.
Швидше! Кидайся! Забирай м'яч! Боротьба!
Що ти падаєш?
Зеленые.
Молодець, кидай аут!
Що ти падаєш? Постав Марку личком, що ж ти падаєш?
Гравці, Нікіт, розвертайся.
Не мусори, не мусори.
Матвій, ближче до гравця, Матвій.
От і все, браво, Прудик! Дай його!
Назарчик, перехоплюй.
Вовка!
Дай, Назарчик, дай удар.
Марк!
Молодець.
Сам!
Давай, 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 Вова, давай, бей, бей, бей!
Молодець, не бійся, Марк, не бій, молодець, Нікіта. Ножкою можна, можна ножкою. Добре, Нікіт, біжи.
Тьома!
Жовтий.
Бери м'яч, Матвій!
А кстати, у меня дома, знаешь, что есть?
М'яч бери, Матвій!
У меня Марио пятый.
Марку кидай, Марк!
А знаете, что у меня дома есть?
Что?
Медали.
Класс!
У меня я Это просто Димини резина подарила Димини.
Добре, добре, молодець. Хорошо. Жовтенькі розібрали зелененькі.
Вот это.
Не, вот это. Четыре целых.
Круто!
А не одна. А у меня есть, а у меня есть тринадцать.
Назар, уважно! Иди к папе, иди к папе.
Марк,
Я вас к
Забирай м'яч!
забирай,
нам будет
Швидше думай!
забирай.
лететь сюда мяч, а команда, а мы
Зеленые. Гравцем, Назарюш, пішли гравцем.
Єгорка!
просто побьем.
Кидай аут, кидай аут!
Зеленые.
Єгорич! Єгоричу, дай бровочку, дай! Єгор!
Побіг!
Один зустрічає, не толпою, да, бас найди! Швидше! Вова!
Давай, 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 Вова, забирай.
Вова! Забирай!
Егор, давай!
Підніми голову.
Дай, Нікіт! Тьома, блін!
Марк, назад! Марк, назад!
Паш!
Леша, Сережа, Сережа, возьми водичку, иди вот туда.
Марк, а як наблюдати?
Вот тренер подойдет.
Класно за футболом стоять, Марк!
Видишь, где Захарчик?
Мішечка, стій ворота, стій, не виходь. Мол... Лови, молодець. Пі... Марк є.
Відкривайся, Марк! Марк, Єгор поле бери!
Нікіточка, під передачу, зайка. Не ховайтеся.
Гречина, права рука, Гречина!
Нікіт, він не дасть туди передачу.
Забирай м'яч!
На мяч, на мяч, на мяч, на мяч, забери. Молодець, молодець.
Марк, сядь нижче, Марк!
Єгор, Нікіта, вище, залиш м'яч, залиш м'яч.
Марк! Ковальчук, Марк! Рушай! Рушай!
Нікіта, давай, відкривайся, тут ширше.
Нижче сядь!
Нікітка. Назарюш, шукай вверху. Назарюш.
Кидай аут, Тьома!
Назад.
Ковальчук, вперед, Тьомка!
Назад!
Єгор,
Бровці!
Артем, давай.
Назарюш, бери м'яч. Звідси, добре? Швидше розбіжися, Марка, від...
Марк, Марк, Марк!
швидше розбіжися, розбіжися. Маркусь, і вниз, і вниз.
Марк, ти, Марк! Марк, обігруй!
Назарюша, ти працюєш. Добре, Маркусь, ти працюєш.
Обігруй!
Швидкість, швидкість, не зупиняйся.
Обігруй! Що ж ти падаєш?
Пас. Ззаді. Швидше, Нікіт, помилиться, Нікіт, помилиться.
Пас, Тьом, Тьом!
Чому ти падаєш, Марк?
Нікіта, розбігайся. Дай його Андре. Нікіта, швидше. Та швидше.
Матвій, Назар, Матвій.
Чуть-чуть полевой дії.
Ой, Боже. Назар, я вже три бутерброда з'їв би, поки ти
Да, пробуй. Давай, давай.
Марк, куди ти побіг?
м'яч кинеш.
Марк!
Єгор!
Страхуй нас, Назарчик, страхуй. Один, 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 розвертайся, працюй.
Вперед, вперед! Ще вперед! Бери, кидай!
Хорошо, Назарюш, хорошо, тільки швидше, добре?
Маркуська, бери м'яч, вперед відкривай.
Марк, сядь назад, аут жовтий.
Вперед до воріт.
Трошки слухай.
Вперед, туди.
Причина, дев'ятий номер твій, відповідаєш за нього. Умнічка! Нічого, отако приклейся до нього, як клей.
Ще раз жовте.
З ним грає. Він не має бути позаді тебе.
Матвійко, спробуй відкриватись, Матвійко.
Марк! Молодчинка, Єгор!
Матвійко, відкривайся, не стій.
Єгор, пас!
Пас!
Єгор, давай, давай, достань, Єгор!
Ззаді, Назар, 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 Назар ззаді, Назар ззаді. Марк, обігруй, швидкість, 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 Марк, швидкість.
Єгор, забирай!
В сторону!
Сам! Єгор, сам, сам!
Маркуся,
Жовте.
Вова!
Маркусь, не
Вова!
Нормально, молодець, молодець.
зупиняйся. Прокидуй м'яч і ножками біжи.
Єгор, гравець.
Нікіта, ближче. Кидай Нікіті, в серединку заходь. В серединку заходь.
Молодець, молодець. Єгор, по бровочке. Єгорчик, по бровочке.
Єгор тут, Єгор тут.
По бровочке. Давай швиденько вперед, Єгор, швиденько вперед.
Працюй, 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 працюй. Працюй. Раз.
Умничка, дивись.
Назарчик, Марк, Марк відкрився. Марк є, Нікіта.
Ми відповідаємо кожен за кожного гравця.
Матвій, іди сюди.
Два нападаючі грають.
Єгор.
Кутовий.
Марк, іди кутовий подавай, Марк.
Марк. Назарчику. Захар, ти вийшов не на дискотеку, тому давай включайся, добре?
До ворітаря, да. До воротаря, Назар.
Галка, спина в тебе, Галка!
Назарюша, Назарюш, ти зайшов уже в ворота стоїш.
Макс, відповідаєш за нього, Макс!
Наз...
Куда ти побіг?
Захарчику, Захарчику, ззаді.
Єнька!
Ззаді, Захарчик, ззаді, назад, назад.
Єгор, вперед, вперед, швидше, Єгор, вперед!
Назарчику, Назарчику,
Назад!
Назад, назад.
Назарчику!
Стань перед ним!
Назарчику, поміняйся Захарчику, іди сюди назад. Поміняйся, йди назад.
Деня, уважно!
Добре, Захарчик, дивись на м'яч.
Йо!
Що там, Гуськов?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ёшкин дрин. Зараз.
А руки підняти слабо?
Горбачов за... Хорош, молодець.
Зато тут ти номер один подавав клуб.
Наіграна, Вікторович. Уважно, Міша.
Вище, а в нас Англія, Англія.
Єгор, ще вище.
Давай!
Давай, Захар, давай.
Захарчик, підбирай м'яч.
Нічого страшного, давай, давай, давай!
Працюй, Захар, забирай м'яч, забирай, працюй, працюй, працюй.
Захарчик, бігати.
Єгор, не стій на місці, відкривайся, рухайся. Молодець, нормально.
Жовте.
Відкривайся, е, Марк, відкривайся вперед.
Ручками до личка не лізь, будь ласка.
Нікіта, відкривайся.
Накривай гравця. Де твій гравець? Дев'ятий номер. Твій тільки дев'ятий.
Марк, Марк є! Марк є!
Машина прибула вообще.
Єгор, вперед.
Розворот.
Марку, вперед, не треба до нього йти, треба вперед, добре?
Єгорчик, сюди, сюди ближче, сюди стань. І ще далі. Далі. Далі, Єгор. Вище йди.
Ти, Марк. Ти, Марк.
Нікіта, перехоплюй. Марк, відкривання.
Да, швидко.
Заходь, заходь, заходь. Марк в зборі.
Швидко, середину.
Дитячі фішки всі втрьох!
Молодець, молодець.
Нічого, нічого.
Дивіться, в животик попав.
Максим, ти чого на поле вийшов?
Воротар лежить.
В животик попав.
Зараз хорош, молодець. Обіграйся воротаря.
Льох, подиви. Льоха, Льох, Льох. Васильович, Васильович.
Де грає?
Вас...
А чого ти туди пішов?
Біжи, дай п'ятішку, дай п'ятішку воротареві.
Дай назад!
Біжи, Нікіт, біжи.
Деня молодець.
Дай п'ятішку. А аут, Марк, бери м'яч.
Хорош, хорош, хорош.
Дай м'яч туди.
Молодець, Нікіт, молодець. Все справа.
Бери м'яч, Марк.
Аут бере Марк.
Марку дай м'яч, Марку.
Назарюшка нас ось там всерединці е, страхує нас усіх.
Марку м'яч. Нікіт, піднімайся вище. Піднімайся вище, Нікіт, швидше.
Нікіта, за спинку.
Туди, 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 Нікіт, Нікіт, тут.
Сам! Сам!
Сам, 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 сам. В сторону!
Стій на ножках.
Назад!
Давай, давай, давай.
Стій на ножках.
Та сам.
Забирай м'яч!
Стій на ножках.
Максим, давай!
Рухай, рухайся!
Давай назад!
Так підніми ту головку. Не на... І грай вперед. І...
Не можна від свого брати в руки, Міша.
От своего нельзя.
Пішли, свободний удар!
Залиш м'яч. Перед м'ячом, Єгор.
Вільний удар! Марк, Ковальчук, давай сюди!
Перед м'ячом.
Назарюша.
Галка, давай сюди!
Назарюша, гравця знайти треба нам, уважно. Міша, стань ворота. Міша, стань ворота.
Перед м'ячом, перед м'ячом, стій, перед м'ячом стань.
Мішенька, Мішоль, не можна від свого брати в ручки.
Нікіта, стань.
Трошки їх вибивати на майбутнє. Назарюша, не на, Назарюш, Назарюш, Назар, не йди до нього, стань ось тут.
Ой, не, Марк, до Нікіти. Максим, стань назад.
Серединку заводь. Ти його має. Назарюша, Назарюша!
Точку.
А хто з ним грає?
Захар, іди сюди, ближче. Давай. Бей!
Видвигайся, ні. Да, працюй, Захар, працюй, Захарчик, забирай м'яч, Захар.
До кінця!
Достань, достань.
Ближче нам туди, Назарюш.
Я зараз вам построю.
Спокійно, спокійно, працюй, працюй, працюй.
Єгор, до кінця!
Да, швидкість. Да, Марк, працюй швидкість, Марк, швидкість!
Обіг.
Максим, давай!
Маркуся, це не швидкість, ти на місці все.
Хорош!
Прокидуй м'яч і ножками, прокидуй м'яч і ножками.
Єгор, забирай!
Куди ти б'єш м'яч?
Давай, Назар, зацепи. Играй не вище.
Играть, играть.
Вставай, вставай, вставай!
Нікос є.
Забирай!
Нікот, працюй, рух. Вставай, Назар, вставай. Первый тайм. Идем попьем водичку. Данечка, включай своє Б М В і давай газувати.
Дань, сразу швидкість, включайся!
Дань, давай, давай.
Давай, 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 давай!
Забирай. Марк, піднімайся, чого ти охороняєш кукурудзу?
Давай, пас. Хорош.
Ближче, Даня!
Даня! Де м'яч?
Ой, бо.
Да, і забити! Нікіта, ти під контроль вниз!
Нікіта, ззаді гравець.
Алло, да!
Вратарь в ручки. Молодець. Нікіта, під ігру.
Егор, нападай!
Забирай, Гречина!
Спокійно, Нікіт, не суетись, спокійно. Головку піднімай.
Кінця, Вова!
Забери!
Можна було Мар... через Марка зіграти.
Жовтий, жовтий, жовтий.
Давай, Марку, швиряй, швиряй, ну, бач, можна було це швидше. Марк, за спинку, раз. Марк, за спинку, раз.
Марку за спину, за спину вперед!
Швидше. Марк, ти дуже повільно реагуєш,
Марку
О, там і стій,
Марк.
кидай
Єгор, там і стій,
Надо
вперед до воротаря,
там і стій.
швидше ріж.
Нікіт!
Нікіт ззаді нас підстрахуй.
Біжи, Марк!
Єгор, давай, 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 страхуй! Отворот.
Щічка, нічого.
Що, хорошо!
Щічка, щічка, молодець.
Побіг, чи що?
Назарюша, де твоя позиція? Скажи мені, будь ласка.
Там є кому боротися!
Та він це не помінявся з першого тайму.
Ой, треба мені прокапуватись після гри буде.
Єгор, вище, вище. Єгор, сюди стань!
Даня!
Ці- ці- Ще ближче до мене.
Данечка, уважно.
Хорошо.
Макарюша. Назарюша, Назарюш, уважно.
Єгорка, не стоїмо, Єгорка!
А зараз буде бити гравець.
Забегай дальше, дальше, забегай в центр, в центр забегай. До мяча біжи.
І перехоплюй, Нікіт. Ой, подарок, Нікіта.
Пас!
Давай ззаді, Назарюш.
Давай, давай, Єгор, що ти робиш?
Ближче. Хорошо. А, Маркусь, кидай. Нікіт, кидай Марк.
Єгор, назад не можна.
Марк за спину. За спину, Марк.
Нікіт, до воріт, до воротаря! Нікіта, до воротаря! Кидай Назару! Кидай Назару! Назар до воротаря!
Назар, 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 Назар.
Назар! Назару кидай! Забивай!
Перевід. Свисти, свисти.
Я тебе не розумію, ти де гуляєш, лобака?
Назарюша, Назарюша, Назарюша.
Де ти гуляєш, лобака? Що ти гравець тут? Ти стоїш, рота роззявив отут!
Іди вибачся, іди.
Все, на, давай опускайся.
Ну де наші ворота?
Іди вибачся.
Опускайся, Нань, давай.
Все, займи свою позицію.
Назарчик швидше нижче. Дань, Марку, Марк, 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 правіше, правіше.
Маркуся, в тебе права нога. Даня, ти там залишаєшся. Маркусь, це твій гравець. Даня, Даня, Даня.
Нікіта, уважно.
Вон видвигайся.
Назар!
Дань, вон твій. Вперед.
Забирай м'яч.
Вперед грай!
Марк, перехоплюй. Марк, Марк, перехоплюй.
Вовка, достань, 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 достань! Від себе, від себе!
Нікіт, не фоли. Дивися, Марк грає. Швидкість, Нік.
Швидкість!
Швидкість.
Ще швидкість!
Швидкість. Умнічка. Щічка, щічка. Браво! От.
Сюда! Марк Ковальчук!
Нікіта, Нікіта, от різниця щічка і носок. Молодець. Уважно. Данечка, ти перший зустрічаєш зараз.
Доброго дня.
Активно, Дань. Як злий тігр, давай. Включайся. Давай, давай. Маркусь, ближче. Опа, Марк, Марк, перекусить.
Ти, ти, Назар!
Вова!
Собі, собі дай. Да, Танька, вставай, вставай, друже.
Вова, вставай, вставай!
Назарчик прокидуй.
Вовочка, вставай, не буде легко, Вовка, да!
Марк, страхуй Нікіту.
Да, достай м'яч!
До кінця.
Не фоли, Нік. Від воріт. Нікіта, розташуйся, Марк, на свою.
Поміняйтесь місцями, ти ж лівша!
Нікіта, зайди під праву ножку сюди.
Марк, ширше, Марк, ширше. Даня, Дань, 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 вище.
Дань, піднімися вище. Дань.
Вов, да, Вовка тут!
Нікіт, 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 Нікіт,
Вовка тут, Вовка тут, Вовка!
Нікіта.
Нікіт!
Забирай м'яч, Вован!
Швидкість, швидкість.
Данька, ти нас страхуєш, Дань.
Назар, твій м'яч. Кидай, кидай быстріше вперед. Нікіт, біжи вперед. Кидай Нікіті вперед, біжи.
Макс, Макс, Єгор!
Ти страхуй нас, Дань.
Та просто біжи, м'яч і так.
Сам, сам, сам!
Єгор, давай!
Ти винен.
Давай, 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 Єгор, давай до кінця.
Воротар.
Нащо ти приймаєш м'яч? Та просто пропусти його.
Бери м'яч, Гречина!
Працює зеленим.
Дивись сюди.
Гречин, бери м'яч!
Зараз потрібно стати
Видел, хто йому
Сюди дивись.
перед м'ячом.
попався?
Просто так, пропусти м'яч і біжи.
Уже стати потрібно. Перед м'ячом. Бистро.
Єгор!
Ну подивись на, що ти на мене дивишся?
Єгор, бий швиденько.
Єгор, сам б'єш, Єгор, сам б'єш!
Перед м'ячом стати, швидко.
Уже бий, Єгор, бий! Єгор, бий!
Перед м'ячом, перед м'ячом, Назар!
Ой, добивай!
Все!
Забирай! Ручка, Єгор!
Макс, дуже легко, Макс!
Нічого, нічого, нічого. Назарюш, по гравцях, будь ласка.
Все, виграй, Тьома!
Хлопці, роз... розберіться по гравцях. Назарюша уважно. Марк, в тебе права ручка.
Там, там, Марк, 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 Марк!
Марк, Марк, вон твій гравець. Марк.
Мельник, Мельник, Мельник!
Нікіта, перехоплюємо.
Дай сюди. Ти, дай, ти, дай!
Даня! Даня!
Ні, він нормально там, цей!
Бери, Назік, бери. Дай, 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 вище, вище, дай. Нікіт, біжи вперед, біжи вперед. Маркуш, правіше.
Забирай м'яч!
Забирай, Вова.
Дань, Назарюш, ти нас страхуєш. Марк є. Молодець.
Я тобі кажу, не приймай, а пропускай і біжи, розумієш? Марк, відкривайся вперед.
Марк, всередину заходь.
Кидай, Марк, бистріше.
Подай. Назар, Назар ззаді.
Ну, бистріше, ти поки
Мельник!
Марк, Марк, права рука в тебе, Марк. Назарчик, де твій гравець?
Зайчик, Єгор.
Горка!
Е, Дань, правіше, Дань.
Деня
Єгор, ще
Е, Назар,
вперед, на
правіше.
назад, назад, назад.
гравців!
Ось, ось, назад. Дань туди.
Даня, куди? Дань?
На м'яч, Вова!
Забирай! Забирай!
Еще, еще, еще!
Сам!
Єгор, давай! Є...
Лови, лови.
Хорошо, молодець, вставай, вставай, умничка, умничка, умничка!
Окей. Даня, йди вверх.
Забирай, Вов, Вов, потом!
Назар, піднімайся, ну не стій, не дивись на нього, Назар.
Вов, допомагаємо, Вова!
Хорош, молодець!
Браво, Єгоре!
Ще, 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 ще!
Куда руками толкают?
Молодець, давай, вставай, Вова!
Марк, Егор, ты раз вообще его
Вовчик!
Бери м'яч.
вообще дурит он.
Ти чого ти йдеш до нього?
Ну как это он тебя
Вон
Бери м'яч.
толкает, а ты смотришь?
тебе цілий фланг є, забігай.
Марк, Марк.
Молодець.
Марк, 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 дивись, план, план.
Молодець, Егор, не програв. Умница. Забирай.
Забирай, Єгор!
Хорош, молодець.
Вова, ширше візьми.
Молодець. Працюй.
Не падай, Вовчик!
Вперед іграй.
Єгор, давай!
Молодець.
Жорстче, Марк.
Молодець.
Не забирай свого м'яч, відкрийся!
Жорстче.
В сторону! Ще раз! До кінця з ним бору!
Обігруй.
Вимінюйся! Макс!
Давай, вставай, Нік, стой.
Працюй, працюй, працюй.
Ззаді, Назар, ти ззаді, Назар, ти ззаді. Назар, ти ззаді.
Зупинись, зупинись, зупинись.
Єгор, вперед! Сам, сам, сам!
Остановись.
Єгор, давай, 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 зайчик! Ще, ще, ще!
Сонечко!
Дай сюди м'яч.
Назад.
Дай сюди м'яч.
Якщо м'яч у Максима, чого ти до нього прибіг і руку піднімаєш?
Уважно, уважно, розвертаємося.
Що, за парту?
Уважно. Маркусь, в тебе права рука.
Приймай м'яч.
Нікіта ближче. Даня, ти футбол граєш, Дань.
Пас!
Ти футбол граєш, друже, що там в тебе вертольотики, самольотики?
Деня, вперед, вперед!
Спокійно, Мішка.
Працюй, працюй, Єгор, працюй!
Зупини, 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 під, підніми голову.
Вова, забирай, забирай, Вова.
Єгор, твій, давай, забирай!
Е, Назарюш, подивися Марк один.
Давай, Егорчик, давай, брат.
Марк, треба допомогти.
Браво! В сторону! Давай, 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 вставай!
Не падай.
До кінця, сонечко, до кінця! Давай, иди сюда, Егор.
Жовтий. Е, Данька Ніколенко, іди сюди.
Хлопці, треба гравців розібрати, Марк. Ще трошечки залишилось, Марк. Уважно.
Мельник, Максим, ви кого там тримаєте? Макс!
Так.
Макс!
Праздник.
Ось гравець, ти бачиш? Ти бачиш цього гравця? Кого там гравець?
Ззаді, ззаді, Марк.
Чого ти до м'яча взагалі лізеш? Алло!
Ай!
Для чого ти лізеш до м'яча?
Молодець.
Ти хто?
Подай.
Ти там граєш!
Назарюша, давай кораблик свій вниз.
Ну чого ти сюди лізеш?
Маркуся, право.
Мельник кидає аут.
Маркуся, Марк, Марк, мене чути?
Кідон!
Правіше, ось. Ось, ось.
Кидай нападаючий, нападаючий!
Назарюша, Назарюша. Нікіта, Нікіта, Сань, Нікіта. Перехоплюй.
Тримай, Вован!
Перехоплюй. Нічого, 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 нічого.
Швидко, Слава!
Грай. Стій на ножках.
Що, грай в сторону!
На ножках стій, стій на ножках.
Давай, Вовка!
Працюй, Назар, швидко.
Вов, помагай, Вов, помагай, Вов! Пас, пас! А ну що ж ти падаєш постійно?
Обігруй. Ще обігруй. Щічка.
Пас, пас, шукай, швидше!
Ззаді, Назарюша. Назарюша.
Деня, пас! Вова! Вова! Вова!
Даня, у тебе що, прыжки в басейн?
Кидай руками, руками кидай!
Ззаді гравці, Назарчику гравець, уважно.
Вова, лицем, Вов! Тільки вперед!
Перехоплюємо. Назарюш, перехоплюй м'яч. Да, ще, Назарюш.
Ще, Макс!
Тільки не падай.
Зеленые. Осторожно, осторожно, осторожно.
А, Нікіт, страхуй пацанів.
Макс, гравець! Вперед! Вова! Вова!
Да, Назарюш, перехоплюй, уважно.
Вова! Вова! Макс, вище!
Назарюш, ліва рука.
Макс! Все, давай!
І ззаді.
Давай, давай!
Нормально? Ребят, когда свисток, останавливаемся. Ой. Поменяй.
Хорош, Нікіт, пізніше, хорош.
Продолжаем.
Марк, відкривайся!
Відкривання.
Марк є, Марк є!
Марк, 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 Марк!
Марк є!
Спокійно, не суетись, не суетись.
Вова там працює, Вова! І!
Не падай.
Воу! Жуліки!
Маркуся.
Вова, пробиваєш сам! Не спіши!
Марк.
Видела, кто Илюша попался?
Даня, я смотрел Ламин.
Бий! Бий!
Міша.
Ну, добивай!
Марк, відкрийся вже! Марк!
Залишись, Тимур, біля вратаря, залишись.
Бистро відкрив.
Нападай!
Забирай м'яч, забирай м'яч, забирай!
Вище, Марк.
І вище!
Бий!
Єгор, бий!
Назар, ти не заважай.
Ой!
Ти стоїш біля нього і заважаєш
Молодці!
Молодці!
йому. Піднімись вище.
А я про це говорив! За це я говорив!
Нет.
Піднімись вище.
Скажи мне сорри, когда не хочет, хочет мою Ямая.
Піднімись вище, розташуйся.
Вова, бий!
Бий! Є! У-у! Молодець!
Заважаєш.
Давай, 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 давай! Ще є час!
Давай, давай, ще трохи.
Ще є час, давай, парні!
Нікіта, залиш, хай Даня розіграє. Нікіт, працюй вперед.
Єгорчик, давай, синок, максимально!
Сразу, сразу, Егор.
Швидкість, швидкість.
Дай, Єгор, сам!
Егор, давай!
Давай, Єгор!
И вперед!
Ай! Єгорик! Хорош, браво!
Хорош, Егор.
Маркусь, не зупиняйся перед гравцем.
За лицем! За лицем!
Прокидуй гравця і ножками тікай.
Марк, до воротаря, Марк!
Макс! Назад! Єгор, назад!
Назар, ти нас залишаєшся. Даня, ти забиваєш, іди забив гол.
Бабуль если адам,
Ти нас страхуєш.
Нет, ты никого ничего.
Марк, звільнися, да, ножки
Какой молодец.
я хорошо
активні, звільнися гравця.
Да.
забирал.
Добре, молодець. Гравці, Нікіта, опустися нижче.
Вова, вперед! Давай наперед! На нападаючого шукай!
Нікіта нижче, Нікіточка.
Давай, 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 давай.
Спокійно, вперед працюй,
Вова, забирай,
Лице, Вова!
вперед швидко,
Працюй, Егор,
забирай, забирай.
швидко, зупиняйся.
працюй, страхуй ззаді, страхуй.
Вперед, не зупиняйся.
Забирай. Ще.
Сам.
Маркусь, почуй мене, будь ласка.
Еще. Давай, бей!
Маркуся, почуй мене, ти мене не чуєш.
Браво! Кутовий!
Марк, ну на місці топчешся!
Прокидуй м'яч і ногами біжи. Ти на місці все робиш, тому ти не можеш собі грати, тому що гравців розбери.
Єгор, сюди! Давай сюди передачу, Вова!
Зелений гравець, Нікіт!
Бігай, Єгорчик! Єгорчик!
М'яч в сторону. Хорошо, відворіт.
Отворот.
Молодці, нічого, парні, молодці, молодці!
Ваня, розташуйся вверху, Марк, розташуйся ширше, розташуйся
Єгор, вище, залишись, накрий гравців. Єгор,
Лицем, лицем
ширше.
накривай гравців.
Швидше,
обидва!
Вище, Марк, вище, вище.
назад. Марк є, ну подивися, Марк є.
Пацани, давайте ближче!
Вова, забирай.
Проси пас, Марк.
Забирай, забирай, Єгор.
Браво, Гречина!
Маркусь, кидай.
Макс! Та не крути руки в брюки, дивись сам в наші ворота!
три два, да? три один. два один.
Ти наш охороняєш, добре?
Два один.
Еще по один.
Давай, Овен.
Еще да, да, чтобы сравнять. Ну давай, не...
Нікіта, цепляйся.
Вперед!
В сторону, в сторону, дай!
Еще, еще, сам, сам, сам!
Біжи! Играй, играй, ширина!
Пас, пас!
А!
Забирай м'яч.
Вставай, вставай,
Вперед, вперед!
Егор, давай.
Вова, сам на себе.
Давай, сам, Егор!
І ще вперед, і ще вперед.
Еще!
Вова, повертай!
Вова, догоняй!
Швид, да, умничка, швидкість.
Удар!
Умничка.
Хорошо, теперь на мяч, на мяч, на мяч. Забирай!
Обігруй, швидкість.